Зміцнення економіки та обороноздатності держави – першочергове завдання уряду, особливо в умовах війни. Про новий пакет програм розповів прем'єр Денис Шмигаль. Вперше направлена на стабільне фінансування української армії. Від початку повномасштабної російської агресії у цьому допомагає механізм військових облігацій. Бізнес та громадяни вже придбали їх більш як на сто мільярдів гривень. Тепер військові облігації будуть доступні на онлайн-платформі «Дія».
Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави.
А вона напряму залежить від стійкості вітчизняної економіки, резерви якої знаходяться у сфері приватного бізнесу. Тут створюють робочі місця, виплачують зарплати і поповнюють податками держбюджет. На підтримку малого та середнього підприємництва направлена програма «Є робота». За два місяці заявки на безповоротні гранти для розвитку власної справи вже подали десять тисяч українців.
Уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу.
Розробляються механізми і для стимулювання будівництва. У жовтні стартує адаптована до умов воєнного часу пільгова іпотечна програма. Прем'єр анонсував кредити на придбання житла. Банки видаватимуть під три відсотки річних. Їх зможуть отримати військовослужбовці, правоохоронці, педагоги, медики та науковці.
Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом.
Очільник Кабміну запевнив, сьогодні економіка країни стабільна. Гроші на гарантовані виплати у держбюджеті є. Його поповнюють як фінансова допомога міжнародних партнерів, так і власні доходи України. Постійні пориви через аварійні труби, дорога вся в латках, застаріле освітлення та жодних велодоріжок. Так про вулицю Якова Шепеля ще півроку тому говорили місцеві жителі. Сьогодні ж її не впізнати. Люди не приховують, до останнього сумнівались, що в умовах війни їхня вулиця все ж перевтілиться.
Добре, ну настільки було зручно, ну зупинка там, за, за автобус десь ззаді там, ну право наїжджає, а тепер так зручненько, все хорошо, дуже дякую. Дуже славно. Дуже.
Дуже гарно, все змінилося. Пішохідні доріжки, велосипедні доріжки.
О, дуже гарно, приємно дивитися.
Результат копіткої роботи цілої команди перевірив міський голова Сергій Моргунов. Каже, на цій ділянці ремонтники стали до роботи ще в лютому. Утім, війна змусила призупинитись.
З червня місяця нам, згідно постанови Кабміна п'ятсот дев'яносто, нам було дозволено продовжувати такі роботи по благоустрою, а це потрібно було робити, тому що тепломережі необхідно було привести до належного стану, водогін треба було привести до належного стану, ну і відповідно вже зробити благоустрій.
Капремонт розпочали із найважчих підземних робіт. Спочатку замінили водогін.
А теплотраса?
Теплотрасу ми теж замінили. Ми її, вона раніше проходила взагалі в дорозі, в проїжджій частині. Ми її винесли за межі проїжджої частини. Тобто вже і водопровід знаходиться за межами проїжджої частини, і теплотраса.
Дорогу та тротуари оновили за сучасними стандартами. Якісне покриття, велодоріжки та понад два десятки паркомісць. Також облаштували комфортні зупинки.
Скільки павільйонів ви поставили?
Чотири павільйони. Це посадкові павільйони, наші стандартні, такі, як ми ставимо по всьому місту. Плитка бетонна тридцять на тридцять, тактильна плитка, ну і наші павільйони з урнами.
Отримала вулиця Шепеля і новеньке освітлення.
Л Е D освітлення нове, сучасне, таке, як ми ставимо вже по всіх об'єктах. Влаштовано двадцять чотири опори освітлення, сорок вісім світильників.
Міський голова зазначив, капітальний ремонт вулиці Шепеля став логічним продовженням інфраструктурних проєктів, які до війни реалізовували на старому місті. Крім того, оновлення вулиці неабияк приваблює підприємців.
Ми зробили такий трикутник, мається на увазі десь біля чотирьох кілометрів вулиці Данила Нічая і плюс приблизно більше двох кілометрів від Данила Нічая до вулиці Маріупольської. Сусідній бізнес, умовно кажучи, чи підприємництво, воно досить серйозно починає оживати. Я думаю, бачу вже тут по деяким підприємствам, що вони біля своїх територій проводять відповідний благоустрій, вже більше машин з'являється, тобто тут вже починає, знаєте, таке вирувати життя, це робочі місця. Крім того, що робочі місця для працівників, які робили ці роботи безпосередньо.
Потурбувались на Шепеля і про озеленення, аби влітку мешканці мали затінок, уздовж тротуару висадили алею лип.
Другий бустер для усіх. В Україні дозволили усім повнолітнім робити друге бустерне щеплення проти коронавірусу. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. У відомстві особливо радять робити імунізацію людям із хронічними хворобами та старше шістдесяти років. Другу бустерну вакцину варто вводити інтервалом щонайменше чотири місяці. До того ж, відтепер вакцинуватися можна і дітям п'яти-одинадцяти років. Щеплення робитимуть вакциною Pfizer.
Ситуація із коронавірусною хворобою наразі контрольована, проте маємо бути готові до подальшого зростання кількості випадків захворювань. Один із важливих етапів цієї готовності – це вакцинація, у першу чергу для груп ризику. Окремо хотів би наголосити, що вакцинація зараз не лише про власний захист. Вакцинуватись – це значить не створювати навантаження на лікарні, які мають рятувати життя нашим військовим.
Та не ковідом єдиним. В Україні зафіксували вже другий випадок віспи мавп. Серед симптомів у пацієнтів підвищена температура та висипи на обличчі, руках та ротовій порожнині. Зазначимо, між собою два випадки не пов'язані. Лікарі наголошують, при перших симптомах хвороби варто звертатися по медичну допомогу, аби не наражати на небезпеку інших.
ес бе у затримала контрабандистів. Троє мешканців Київщини намагались переправити через держкордон оптову партію психотропів на понад тридцять сім мільйонів гривень. Спеціалізувались контрабандисти на одному з різновидів синтетичних психостимуляторів, обіг яких заборонено. Затримали наркодилерів на гарячому, коли ті через річку хотіли передати товари з прикордонних районів Вінницької області до сусідньої Молдови. Правоохоронці вилучили понад сімдесят п'ять кілограмів заборонених речовин, готових до відправки, ваги та пакувальну тару, засоби зв'язку та сім-карти, гроші, чорнові записи та інші докази. Суд обрав зловмисникам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розслідування триває.
Перевозив боєприпаси та набої. Поліцейські Могилів-Подільського на блокпосту зупинили автомобіль «Мерседес» тридцятичотирирічного мешканця Волинської області. Увагу правоохоронців привернула відсутність переднього номерного знаку. Під час огляду автомобіля у салоні виявили три споряджених магазини, близько двохсот набоїв, дві гранати та ніж. Вилучено направили на експертизу. За зберігання заборонених предметів чоловікові загрожує до семи років тюрми.
Неприховані захоплення і здивування – таке перше враження про світ телебачення у дітей-переселенців з Маріуполя.
Тут у нас ньюсрум. Тут проходить підготовка усіх новин. Насправді над новинами працює дуже багато людей, не стільки, як здається в екрані, що стоїть один журналіст.
Секрети магії телебачення поза кадром відкрили для малечі журналісти телеканалу «Віта».
Тут працює зазвичай до чотирьох людей. Тут сидить звукорежисер, який налаштовує звук. Тут сидить наш режисер, який, власне, переключає, дивиться плани. Да, який телепортуватись вміє, до речі. Тут сидить редактор ефіру, який виводить тітри і слідкує за розмовою, аби це все правильно відбувалося. А в самій же студії вже і сидить ще один або кілька операторів.
Побувала дітвора і в студії, куди запрошують відомих вінницьких, українських та міжнародних експертів. Емоції маленькі гості не приховують.
Давайте вам ще стульчик.
Побачити дітям зсередини, як ці новини створюються, що їх насправді роблять живі люди, які камери їх знімають, як це все монтується, як швидко, як оперативно це все відбувається саме зсередини. Це дуже цікава інформація. І ми бачили, що в дітей горіли очі, їм це було цікаво.
Малеча настільки надихнулась роботою медійників, що навіть задумалась про телевізійне майбутнє. І одразу побігли спробувати себе у професії. Почали з начитування текстів.
У нас є навушнички, ми вдіваємо навушнички для того, щоб себе чути, і потім записуємо той чи інший текст. Можемо попробувати, хто хоче.
Своїми щирістю та відкритістю дітвора надихнула і колектив телеканалу «Віта».
Така зустріч з малечею і приємна була і нам теж, тому що в наші будні журналістські потік такої не завжди позитивної інформації вірвалася малеча, в якої горіли очі, яким хотілося донести і вселити те, що все буде Україна і все буде добре. Це справді і підняло настрій нам як колективу.
двадцять п'ять років в ефірі. Радіо «Місто над Бугом» вже чверть століття щодня інформує та розважає вінничан. Команда журналістів, ведучих, інженерів, звукорежисерів, редакторів та директор працюють як єдиний організм, аби наближати перемогу на інформаційному фронті. За сумлінну працю та з нагоди Дня Незалежності України колектив «Місто над Бугом» нагородили почесною грамотою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Саме головне – це дійсно робота всіх, всього колективу. Я дуже вдячний, що в мене колектив дуже надійний, підтримує, єдний такий. І це допомагає дійсно добиватися хороших вершин. Те, що е, Нацрада дала таку високу оцінку радіокомпанії, ну це чудово, це прекрасно. Це означає те, що ми повинні бути ще краще. І я думаю, ми цього доб'ємося.
Медійники кажуть, це неабиякий стимул продовжувати виготовляти якісний продукт та ставати тільки кращими. А нагороду від Національної ради називають однією з найпочесніших.
Воно залишається в історії. І відповідним чином місто над Бугом у нас тепер матиме почесну грамоту. У нас не так багато, між іншим, да, телерадіоорганізацій Вінницькій області мають такі грамоти. Я вважаю ваш колектив і вашу радіоорганізацію, безумовно, однією з провідних у Вінницькій області. Ну і не тільки я вважаю, Національна рада так вважає.
Ансамбль спортивно-бального танцю «Грація» – неодноразовий лауреат і переможець міжнародних фестивалів і конкурсів в Польщі, Болгарії, Угорщини, Швеції, Франції, Швейцарії, оголосив новий набір дітей.
Наразі маємо тринадцять-п'ятнадцять місць у групі ще.
Так як проходить ще донабір, тому що частина діток вже підтвердили, що вони будуть ходити, їм підходить час, вони готові вже розпочати. Деякі ще не повернулися з-за кордону чи там з інших міст не доїхали, тому вони в форматі онлайн з нами присутні. От, і продовжуємо набирати, щоб саме очно приходили дітки, тому що це контакт, ми можемо поправити дитину, онлайн ми можемо працювати, але це важче.
До тренувань у «Грації» підхід неординарний. Танцювальним па дітей вчать в ігровій формі та краще запам'ятовуються рухи, певна тренерка колективу Аліна Мацюк.
І коли до нас приходять дітки, ми не кажемо, що той може, той не може. Вони можуть усі, але для кожної дитини є свій час. Комусь потрібен тиждень, комусь місяць, комусь рік, тому що кожна дитина по-різному звикає елементарно до голосу викладача.
Майбутні маленькі танцівники з усіх сил стараються повторювати рухи. В перших рядах і Мілана, та між вправами розповідають, чому вирішила займатися танцями.
Потому что мама меня спросила, или хочешь ти не ходити на танці. Я хотіла да.
Заняття проходять під акомпанемент фортепіано. Наталя Шилова – незмінний концертмейстер «Грації». З цим колективом вже шістнадцять років. Каже, приємно спостерігати, як дітки виражають свої почуття через рухи та музику.
Музика допомагає їм долати ту труд, ті трудності, які вони відчувають, ці діти. Вона їх відволікає, вона їх настраює. Бачите, характер музики змінюється, і весела, і сумна музика, і повільна, і швидка. І все це дуже допомагає дітям. Вони слухають і виконують рухи під музику. А потім народжується танець.
Керівник гурту Павло Мацюк згадує, як доля вирішила за нього, що стане танцівником.
Я почав з'являтися в танцювальній залі майже, напевно, одразу після народження свого. Мої батьки – засновники колективу, в якому ми працюємо з дружиною, з колегами. І я почав з'являтися в танцювальній залі, ну, буквально одразу.
Подібна історія і у тренерки Аліни, дружини Павла. Скільки себе пам'ятає, стільки танцює. Зізнається, танці стали її другим життям.
І діти, які приходять до нас, вони отримують надзвичайну школу життя, тому що ми з ними і спілкуємось, і проводимо час. І бувають такі моменти, коли вони приходять поділитися якоюсь своєю проблемою, ми намагаємося допомогти, якось підтримати, направити. Вони знаходять тут друзів, вони проходять тут оці всі моменти, а я з тобою дружу, а я не дружу. І це їм допомагає в майбутньому бути більш загартованими, бути більш такими сильними.
За роки танцівники стали рідними один одному, пишається керівник гурту.
Наш колектив, він є не просто колективом, він є дійсно сім'єю. От, у нас декілька сімей тренерів виховують дітей в нашому колективі. От. Ну і наші учні, вони, коли вже досягають певного віку, коли випускаються, да, вони продовжують підтримувати зв'язки з нами, і в процесі, поки ми навчаємось, вони також відчувають і відносяться один до одного як рідні, скажімо так.
Стати частинкою танцювального сімейства запрошують дітей віком від чотирьох до дванадцяти років.